За матеріалами С Б У п'ятнадцять років тюрми з конфіскацією майна отримав українець, житель Донеччини, який десять років воював на боці окупантів.
За матеріалами справи, сорокадев'ятирічний мешканець Горлівки у дві тисячі п'ятнадцятому році добровільно перейшов на бік країни-агресора та вступив до лав бойовиків так званої Д Н Р. Колишній шахтар обійняв посаду стрільця у сто тридцять другій окремій гвардійській мотострілецькій, так званій Горлівській бригаді. Встановлено, що протягом дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі двадцять четвертого років зловмисник у складі своєї бригади систематично брав участь у бойових діях проти українських захисників на Донеччині та Луганщині. Восени дві тисячі двадцять четвертого року сто тридцять друга бригада, яка входила до сто п'ятдесятого мотострілецького полку Збройних сил Р Ф, була відправлена на Курщину, де фігуранта взяли у полон українські воїни. На підставі доказів, зібраних слідчими Служби безпеки, суд визнав зловмисника винним за кількома статтями Кримінального кодексу України, зокрема, у державній зраді, участі у діяльності непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань, а також у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану.